Слава Україні! Так, це зараз на ділянці знаходжуся, де працював ацефен у нормі один і два літри на гектар, ацифлуорфен, діюча речовина, і кломазон, Клодекс Про від А Х Т, в общем, їхні АХТшні препарати. Ацефен один і два, кломазон нуль двадцять п'ять і цей органосиліконовий прилипач Агропав Екстра нуль один літра на сто літрів води. Отак. І зараз показую вам його роботу. Роботу тут показати хочу у два моменти. Це по, бо тут є хвощ польовий і тут є така підросша переросла лобода. Значить, по хвощу е, воно ось рветься, якийсь всередині жовтий, я б сказав би, що йому кирдик. Є більш виражене, є менш, ось де той, що менший вилазив, цей взагалі ось уже дорветься, ось дуже легко і цей. Цей, що більший, трошки йому, ну, трошки легше, але все одно йому приходить вафля. Потім по лободі дивимось роботу. Ось така лобода була, вона благополучно здиха. Ось уже скрутило меншу, ось трошки більшу круте, ось де круте. В принципі, на сьогоднішній день це, мабуть, буде моя е- основна схема по класичній сої, по захисту класичної сої від бур'янів. Як бачимо, ця схема убирає дводолку, присаджує хвощ. І, ну, поки що мені подобається, як вона себе показує. Ось якась і сойка наче підмучена. Та ні, не підмучена, це вона вилізла просто пізніше після дощу вже. Що з соєю воно робить? От така дія. Органосиліконовий прилипач діє. Ну, це й читав на сайті АХТшному, вони пишуть, що органосиліконовий прилипач порівняно з олійним, того що на ацифлуорфен рекомендують е, оригінал, там, той, що оригінальний виробник рекомендує саме цю, саме олійний прилипач. Так, ось де лобода вже, там горить, тут біліє, я думаю, їй хана. О, ось яка величезна лобода. Ось дивимося. І то верхушка вже згоріла. Ось дивіться, проти якої лободи працює ця суміш. І дуже ацифлуорфен ефективно знищує вегетативну масу саме берізки. Так що схема, ось тут очаги прямо такі берізки, і ось дивимося, вона, так, вона дохне, вона чахне. Ну це більше, вона довше чахнутиме, менше швидше. І ось тут ще є ваточник сирійський. По ваточнику сирійському подивимося, як воно далі буде.
У нас фірма працює, в принципі, цією самою ось по сусідству діючою речовиною, тільки в них набагато жорсткіший фітотокс на сої. Та й на бур'янах воно якось, я не знаю. Ну, ось у мене, в принципі, отак на другий трійчастий попало. Це вже третій лізе більш-менш, перший не так присмалило. А по першому, то у них взагалі там висмалило. Ну, я читав, кажу, що саме олійний прилипач, він робить великий фітотокс на сої, а органосиліконовий, він, ну, пишуть, що гербіцидна ефективність у нього не менше, а от ця, а от саме на сої фітотокс від нього менше. Ну, подивимося ось. Ось осот є трошки. Ось маленьке, чахленьке підгоріло. І ось. Так. Тут були очаги, до речі, більші осоту. Тут, я не знаю, він вивівся трохи. Тут у мене була соя класична два роки, потім пшениця, і це знову соя класична. Якось, ну, в пшениці його то менше було, а це, дивлюся, і в сої його вже менше. Ну, схема, в принципі, захисту цього досить, наче непогана. Вона сохне лобода. п'ять днів, я думаю, десь через, ну, десь через тиждень тут уже можна буде прийти, подивитися сто відсотків ефект. Тут те, що, можливо, не допало ацефен, допали кломазон, доб'є. Ось лободичка. Вона вже сохне, ось корінь у неї тут. Я думаю, що все буде тут добре. Так, що ще показати? Ось іще ваточник є. Значить, з ваточником як буду боротися. З ваточником як буду боротися. А, думаю, що залишилось трохи розчину ацифлуорфен базагран там. Дві діючі, дві контактні такі діючі речовини. То я думаю, що ці очаги ще ранцевим оприскувачем прийду заллю, щоб його не було. Того що оце, оце в оцих ось місце, ось тут місце, і там он в полі далі, там не видно. Там є оце три очага. Вони вже тут років, не знаю, три-чотири ростуть. То оце так борються з ними. Головне, щоб воно не дало оцю цю свою кар... е, плоди, в общем, щоб не дали, щоб воно не розлетілося. Бо я тут їхав, оце ось лободу як покрутило. Їхав е, через цей, через сусіднє село, там теж фірма одна є, то там у них кукурудза, соняшник, сівозміна, там півполя ваточника, це жесть, я як побачив, це просто жопа. Що, ну, ну там, там реально ваточника, блін, там, ну, коротше, не знаю, подивимося. Ой, а тоді де він у нас на полях береться, той ваточник. Ось робота кломазону на злаки. До речі, проти злаків планую клетодим, купив дефендовський там якийсь препарат, не пам'ятаю, як називається. сто двадцять грам діючої речовини.
Грам на літр. І оце ним буду працювати е, від злаків. Думаю, планую сьогодні ввечері. Оце ось лобода, і бачимо, що верхушка її здохла. Це тут був, була діляночка, це тут де мій гектар був, це цілина тут була років три назад виходить. Ну, трава. Не цілина, трава, скажімо так. І це. І тут дуже багато було лободи. То як бачимо, ацефен, кломазон. Ну, по грошах вона виходить така середня. Але по дії, ну ще ось через тиждень вже прийду, покажу, коли оця вся вегетативна зелена маса ось лободи. Що тут ще хвоща, мишія, оця вся зелена маса як ляже, щоб було видно рядочки чисто і все. Тоді покажу повністю її ефект. Можливо, тут і хвощ трошки ще ж заляже, розляжеться, ось де. Дивимось, та ну він, він здихає. Від ацифлуорфену і від кломазону. Кломазон його також б'є хвоща, то він здихає. Оце таке. Така соя, вже трошки рядочки стають кучерявіші. Ось цей трічастий побитий, трошки він, ну, підуть далі нові трічасті наростать. І воно, в принципі, досить швидко це все міжряддя закриє. Це таке. Так, все, дякую всім за увагу, всім пока.